Навіть у такий складний для України час дітям потрібно створити хоч невеличку казку. З цією метою до виставкової зали Горішніх Плавнів завітала художниця Світлана Галка та запропонувала майстер-клас для дітей з інвалідністю. Організувати все допомогли фахівці міського краєзнавчого музею.
Це настільки чудова аудиторія, з якою ми не тільки просто плідно співпрацюємо, але і проводимо настільки багато заходів, що вони вже, мабуть, як рідна наша родина.
Для дітей це вже не перша зустріч із пані Світланою. Сьогоднішня тема майстер-класу – «Птаха бажання». Діти мали на папері зобразити те, що робить їх щасливими, бо мріють усі, і дуже хочеться, аби мрії збувалися, розповідає Любов Хиль, очільниця міської програми реабілітації дітей з інвалідністю.
Їм кінче необхідно бути в соціумі. Знаєте, ми їх інтегруємо через екскурсії, через участь у загальних заходах, через співпрацю із школами міста, із різними установами.
Десятирічна Марина залюбки ходить до виставкової зали. Цей майстер-клас їй сподобався особливо, адже вона обожнює малювати.
Мені подобається малювати. Дуже красиво виходить. Я намалювала будинок. Мені сподобалось.
Який ти там будиночок намалювала, гарний?
Жовтий, хочеться жовтий, світлий, сонячний.
У заході також брали участь родини, яких війна змусила покинути свої домівки. Прихисток вони знайшли у Горішніх Плавнях. Кожен хотів залишити свій внесок у створенні картини. Тож незабаром до дітей долучилися батьки. А малювати сподобалося всім – і дітям, і дорослим.
Тобі сподобалось сьогодні на майстер-класі?
Да.
Да, вона намалювала вона свою частину цієї картини. Зараз я буду малювати ще свою частинку.
Завдяки таким заходам діти з інвалідністю більше долучаються до суспільства. І це для них дуже важливо. Адже кожна дитина заслуговує на повноцінне та щасливе життя.